На вашому екрані сорок дев'ята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Знаєте, чому наш дідусь засмучений? Тому що ви не ставите лайки і не підписуєтеся. Тож давайте це, друзі, виправимо. Я граю на Ukraine G T A, запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай на сервер, вводи промокодик fortis та получай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. В першу чергу хочу відправитись в ветеринарну клініку, адже Теді наш знову хворіє. Тож беремо нашого чотирилапого друга і виходимо з хати. Ну все, братанчик, поїхали лікуватись. Приїхавши на місце, одразу біжимо до нашого маркера. Так, нажимаємо обрати, і наш Тедді знову хворіє. Бляха, та замахали. Я не знаю, що він робить, що він так часто хворіє. Мені приходиться його кожен раз лікувати. Ну все, тепер ти здоровий, давай не хворій. Так, зоомагазин продуктів. Та давайте купуємо йому миску з водою. Я надіюсь, йому одної хватить. Так, ось наш Тедді, підходимо до нього та нажимаємо напоїти. Ну все, напоїли братіка, і він тепер майже фуловий. Ну як майже фуловий. Все, тепер можемо не перейматися за його здоров'я. Сума наших штрафів збігає сімдесят три тисячі гривень. Тож заходимо на маркер сплату штрафів і оплачуємо це все діло. До речі, ситуація на нашому банку досить цікава. Давайте відкриємо депозит. Залишається відіграти двадцять шість пейдейчиків, після чого ми зможемо зняти наші гроші. Окей, це є Чиназис. В попередній серії, наскільки ви пам'ятаєте, я крафтив новий капелюх, а саме ось цей. Тож я зібрав п'ятдесят тканини, а саме купив в епіцентрі. Залишається здобути всього-навсього три інструмента. Варіант А, або ми купимо на центральному ринку. Варіант Б, або ми знайдемо при пошуку скарбів. Тож давайте для початку заїдемо на центральний ринок. Ніхто не продає ні одного інструмента, тож треба їхати шукати скарби. А що ж, бляха, робити? Купив двадцять сім карт і буду шукати наші інструменти. Надіюсь, досить швидко знайду. Викопаємо перший наш скарб, та з нього ми лутаємо одразу інструмент. О, це таке мені подобається. Залишається два інструменти. Окей, юзаємо наступну карту. Знайшов ще один інструмент. Послідній третій інструмент купив свого підписника за п'ятдесят тисяч гривень. Ну все, а тепер точно ми зібрали всі інгредієнти для нашого крафту. Тож відправляємось до свого будинку. Ну все, друзі, ми її скрафтили. І ось так вона виглядає. Давайте її закинемо на голову. Ой-ой-ой, вона прикольна, до речі, така. А, <laughs> що це за шляпа? Ви що, смієтеся чи що? Коротше, якась зла шляпа, прикиньте. Друзі, я не знаю, напишіть в коментарях, чи мені личить ця шляпа, чи ні. Тому що таке враження, що я похож на якогось лашка. Ну, але виглядає це реально кумедно. Наш дід тепер меджик. До речі, а Теді хворіє знову. Як це може таке бути? Ну все, дідо приїхав до СТОшечки і зараз будемо дивитись на прибуток. На нашому балансі знаходиться майже два мільйончика гривень. За сьогодні прибуток складає майже сто тисяч гривень. Ну, товари ще є, не буду замовляти. Окей, нехай бізнес приносить нам прибуток, хоч і невеликий, але все ж таки щось та є. Тож, друзі, дякую всім, хто приїжджає. В разі чого, нагадую, мій бізнес знаходиться ось тут, в Вишневому. Тож, можете заїжджати і ремонтувати свій автомобіль.
Але я не розумію, як Теді знову може хворіти, я ж нещодавно його полікував. Купляю антиглист для капібари за тридцять тисяч гривень. Даємо йому антиглист, і перед тим я його попшикав спреєм. Я надіюсь, все йому пройде. Так, ви успішно використали антиглист для тварини. Таблетку від глистів я дав, і також спрей від блох. І що тепер робити? Знову його лікувати за двісті сорок ка? Бля, прикиньте, знову лікуємо. Це ж вообще просто без шансів. Я вже стільки грошей трачу, що це просто повний капець. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії ми трошки працювали, а саме на мисливстві та на риболовлі. І ось стільки матеріалів мені вийшло зібрати, тож давайте їх продамо і заробимо гроші. Заходимо на біржу продажу та легенько це все діло продаємо. Ну все, інвентар пустий, а на нашому балансі знаходиться тридцять мільйонів та триста тридцять тисяч гривень. Добре, а зараз пропоную виконати завдання з Battle Pass, а саме зловити що-небудь сорок разів. Для цього я взяв вудку і наживку. Ну і їдемо в зону для риболовлі. Приїхавши на місце, одразу дістаємо вудку. Ну і все, починаємо рибачити, поки не виконуємо завдання.
One eternity later.
Провівши досить багато часу на риболовлі, нарешті я виконав завдання. Та ось такі ресурси знаходяться в моєму інвентарі. Щоб виконати наступне завдання, нам потрібно відправитись на шахту та вже там перенести двадцять п'ять кілограм руди. Ну все, я на шахті, давайте здобудемо двадцять п'ять кілограм. Завданнячко успішно виконано. Та забираємо наші винагороди з Battle Pass. Пакет отримано і номера мер отримано. Не знаю, для чого мені потрібен тариф, але хай буде, використовуємо його. Ви успішно активували тариф. Ну а тепер можемо знімати нашу форму. Прийшов на центральний ринок та хочу продати трошки товарів. А саме скін ролера, Санта Клауса і ось цієї дівчини. Одяг Чіка. Також ключі на продажу і катана. Ну коротше, зараз щось постараємось продати. Друзі, а ось такі ціни я виставив на своїй лавці. Одяг спортивний дев'ять мільйонів, одяг Санта Клауса три мільйона. Ну і решта тут таке собі. Якщо я зможу щось продати, буде дуже круто.
Двенадцатилетний уличный дядя, мусора, блядь. Главное за что живу по понятиям.
<laughs> Бля.
Day two.
Пропоную одразу перевірити теорію мого підписника, котру ви бачите на екрані. Тож відправляємось на ферму. Залітаємо на ферму, вибір діяльності. Ну все, ми переоділись. Як стверджує наш підписник, що тут можна нафармити черв'яків. Підійшли ми на маркер та починаємо садити. Ну, наразі мені випала тільки одна пшениця. Ну і шістдесят гривень, прикиньте. О, друзі, справді нам випадає черв'як. Тобто, якщо буде дефіцит в магазині, не буде вистачати товарів, то ми можемо приходити і сюди фармити черв'ячків. Слухайте, я вам скажу, це досить круто, цього я не знав. В моєму інвентарі знаходиться вісімдесят вісім черв'ячків, пропоную дофармити до ста, після чого відправитись на риболовлю. Ну все, готово. Назбирав я, друзі, сто черв'яків.
Можна тепер звільнятись. Друзі, я навіть і забув, що в мене є власний катер. Тож давайте його заспавнимо. Заходимо в телефон, нажимаємо сюди та замовляємо. Ну і все, ось наш красунчик. А, він мене поламався, бляха, круто. Ну все, приплили. Та я думаю, тепер можемо достати нашу вудку. Ну все, тепер будемо ловити рибу на сто наживки.
A few moments later.
Провівши досить багато часу на риболовлі, я зібрав ось такі матеріали. Досить багато риби, три скрині з скарбами, два діаманта і шість ікри. Короче, я думаю, ми зробили досить багато грошей. Тож біжимо одразу продавати. Фіксуємо баланс на нашому аккаунті. Скриня з скарбами по п'ятдесят тисяч гривень. О, нормально, в нас три штучки. А алмази по двадцять одній тисячі також продаємо. Ну все, наш інвентар повністю пустий, а на балансі знаходиться тридцять два мільйона. Відкривши свій монобанк, давайте вам покажу ситуацію на моєму депозиті. До закінчення нашого депозиту потрібно відіграти дванадцять пайдейчиків, після чого ми зможемо зняти наші гроші і плюсунути три мільйончика. Приїхав я в Бориспіль для того, щоб попрацювати пілотом, адже в останній раз я досить довго тут працював. Тож прийшов час подивитися, можливо, зарплату трошки збільшили або ж зменшили. Підходимо до нашого Григорія. Так, влаштуватись на роботу. Опа, чи назис, ми вже на місці. Ну що ж тоді, рухаємось на мітку, очікуємо тридцять секунд, йде посадка пасажирів. На годиннику тринадцята десять, зустрінемось зовсім скоро. За один короткий рейс ми заробляємо двадцять дві тисячі та вісімсот гривень. А також на повний рейс ми тратимо п'ять хвилин свого часу. Ну що ж, підрахувавши все, я можу сказати, що в годину ми заробляємо двісті сімдесят три тисячі гривень. З свого бізнеса хочу зняти гроші з балансу, тож нажимаємо зняти кошти. Та знімаємо один мільйончик та дев'ятсот тисяч гривень. Ну все, гроші на нашому балансі, а на бізнесі залишив сто сорок дві тисячі гривень. Братва, а я придбав сорок карт з артефактами. Трошки пізніше відправимося в зону Чорнобиля та пошукаємо антикваріанти. Надіюсь, випаде досить багато урану і ми заробимо гроші. Адже на мапи я потратив триста тисяч гривень. Навіть якщо випаде один уран, ми все одно будемо в плюсі. Друзі, вирішив прийти на контейнери. Все ж таки, можливо, повезе. Появляться наші контейнери о п'ятнадцятій нуль нуль. Контейнера Європа, Дубай і ось там ще Дубай є. Поняв, йдемо поставимо на Дубай. Блін, тут стільки Європи, що я просто в шоці. три мільйона п'ятсот поставив, о, чиназис. чотири поставив, та ні, братва, я таке не буду ставити, чесно. чотири чотириста. Прикиньте, заспавнило всього-навсього мало контейнерів і вже ось така двіжуха в нас. Стільки Європи я ще не бачив. Єма тут ставочки перебивають, я вообще в шоці. чотири мільйона та п'ятсот тисяч гривень падає ер ес ка вісім, нормально. Блін, цього разу з контейнером якась лажа. Та й напевно добре, що я нічого не ставив. Добре, а зараз беремо свою лопату та відправляємось в Чорнобиль. Маску я взяв, аптечки я взяв, ремкомплекти також. Ну і звісно лопату.
Two Thousand years later.
Ну все, братва, нарешті використав всі карти. Та мені получилось здобути два урана. Ну, знаєте, могло взагалі нічого не випасти, а два це вже добре. А також багато різних ресурсів.
three twenty-eight A M.
Вночі зв'язався з покупцем, котрий готовий в мене купити уран за п'ятсот тисяч гривень, тож продаємо. Ну і лутаємо п'ятсот тисяч гривень на свій банк. Дякую за перегляд, друже, дивись моє наступне відео, там також досить цікаво.